Людей оставили замерзать насмерть. Я насправді багато уривків цього відео давати не буду. Там просто, ну от, ви зрозуміли, про що це, і ви зрозуміли, що твоя присутність як представника України в цьому відео просто легалізує всю цю пургу. Ну і головне, що
Россия бьет по энергетике украинских городов, руководствуясь действительно двумя соображениями: военной и политической логикой. То есть с военной точки зрения в Украине по-прежнему функционирует промышленность, в том числе оборонная промышленность. Более того, она наращивается, строятся новые заводы, в том числе часть значительной этой промышленности размещена в Киеве и его окрестностях или в городах Восточной Украины, в том числе там цеха по массовой сборке беспилотников и так далее и тому подобное. Поэтому, да, вывести энергетику Украины из строя, это значит усилить российские наступательные возможности, поскольку перестройка производства, а также ремонта техники потребует значительного количества времени.
При этом Кремль точно знает, что основной удар на себе почувствуют мирные жители. И, возможно, Россия хочет использовать панику среди украинцев, чтобы понизить возможности Киева на переговорах о мире.
тобто 40 секунд Хер розповідає глядачам Варламова, що Росія все правильно делает, що в этом є логіка, бо в Україні виробляють зброю, щоб відбиватися від Росії, а Росію це не влаштовує, і тому нормально, що Росія атакує, у них є логіка, і стратегія, і тактика, і от дивіться, как бы, ну, все оправдано. І далі 10 секунд Варламов говорит, и Путин знает, что при этом пострадают цивильные, но он как бы еще и для этого хочет. Ну, тобто, це ж відео, воно, ну, по-перше, знецінює агресію Росії, тому що це якісь удари, за цим не стоять люди. А по-друге, виправдовує взагалі ці удари. Там же ж зашито те, що вони це виправдовують, що Росія б'є, тому що у нас промышленность военная, і вони зупиняють її, і це все оправдано. Це Україна, ЗСУ обстреливают, и не повезло Белгороду, а Россия бьет как раз по промышленности военной, которая вот в Украине работает, непонятно зачем, надо это остановить. Це ж от про це. І там от весь такий, ну, і, типа, і це все легалізує
Все это превращает жизнь в катастрофу.
собою Роднянський. Особливо чутливим моментом в цьому сюжеті є момент про сочувствующих.
Пропаганда радуется ударам по украинской энергетике, а вот обычные люди в Украине и Белгороде сочувствуют друг другу.
Після того, як Варламов нам розказав, що абсолютно виправдана Росія б'є по Україні для того, щоб знищити її інфраструктуру, називаючи це тим, Ну, причому, що Росія б'є по цивільній інфраструктурі і по нашим ТЕЦкам, а русским розповідають, ну, вони б'ють по промышленности, которая изготовляет. Ну, тобто він перекручує, по чому б'є Росія, розповідає, що цивільні там випадкові і так далі. Вообще все це виправдано. І потім говорить, пропаганда радуется, а вот простые россияне не радуются, а сочувствуют. Вот эта пропаганда радуется. Хоча Варламов, ну, така ж сама пропаганда, тому що він тільки що розказав, що Росія все делает правильно. Ну, цей хер його товстий там в кадрі був, розказав. Ну, ви поняли, да?
Пропаганда радуется ударам по украинской энергетике, а вот обычные люди в Украине и Белгороде сочувствуют друг другу.
Обычные люди в Україні і в Белгороді. Типа, він навіть не говорить про всю Росію. Він не вірить, що в Росії вообще може хтось сочувствовать. Но в Белгороді, раз вони вже в блекауті, то вони сочувствують. Чи він уже відділяє Белгородську Народну Республіку як окреме государство? Я не знаю. Ну вот обычные люди в Україні і в Белгороді сочувствуют друг другу. Тобто українці сочувствуют только Белгороду, ну, уже сочувствуют все-таки друг другу ж. Ну, Роднянський, мабуть, сочувствує, я не знаю, я не питала. А Белгород сочувствует Украине, потому что вот как бы вот. И далее мы слушаем историю про сочувствие.
Я понимаю, что, по сути, нам даже не на что жаловаться. У нас функционирует город, у нас люди, как бы ни было, остаются в своих квартирах.
А у нас, конечно, не функционирует город, и люди не остаются в своих квартирах. Ну, короче, нам показывают еще и Белгород, як, типа, ну, нам не на что жаловаться, у нас все хорошо, у нас хотя бы квартиры есть, а у них там вообще уже давно на улицах вообще все в халабудах живут, ви ж розумієте. Мы сочувствуем этим отсталым.
Я понимаю, что, по сути, нам даже не на что жаловаться. У нас функционирует город, у нас люди, как бы ни было, остаются в своих квартирах, в своих домах, а там у людей и домов-то уже давно нет, может быть, и квартир, не говоря уже о каких-то там минимальных условиях для жизни.
Ну, насправді в Маріуполі немає, немає. В містах, які ви стираєте нахрен, немає. Немає. Але не треба сочувствувати. Треба це все зупиняти. Сочувствие тут нічого не поможе. І ви питаєте, а хто в Україні сочувствує Белгороду? Ну, ото є.
Мне безумно, так сказать, жаль всех мирных людей. Вообще вот всех. Ну, поскольку, ну, я не понимаю, как можно, вот, и когда видишь ребенка, там, условно говоря, что я буду на его паспорт смотреть или старика. Но я точно при этом понимаю, кто виноват, да, то есть как бы в жертвах или, если они есть, или в мучениях, страданиях, назовите как угодно, сложностях жизни россиян Белгородской или какой иной области виновен, конечно, Путин, его режим и вся эта банда, которая развязала эту войну, следствием которого стала не только, так сказать, трагедия жизни украинцев в первую очередь, но и тех россиян, которых эта война затронула помимо их желания.
Россиян война затронула помимо их желания. І мені подобається, як Роднянський, зразу починаючи текст, що он сочувствует всем, он сочувствует и детям, и я не понимаю, как это не сочувствовать русским детям, ну він не говорить про русские, это що в паспорт им смотреть. Ну, він натякає, що от українці не сочувствують. Українцям є кому сочувствовать. Подивився навколо, всім сочувствуєш. Це тобі немає, у тебе, по-перше, немає взагалі ніякого співчуття до українців. Роднянський не всім сочувствує. Он сочувствує русским детям. А про українців він постійно розповідає во всіх інтерв'ю. Щось на мені так. Я давала уривок зі свого старого етеру у випуску тільки що в Рагулях. Там, де він дає інтерв'ю. Інтерв'ю починається з теми Ірану. І з теми, як зло поглинає тебе і теж перетворює на зло. І це інтерв'ю Роднянський давав в день обстрілів Києва, дуже страшних, ну, якийсь час тому. І от ведучий його питає про Іран взагалі. Каже, от Іран, така ситуація, зло поглинає. Через 70 секунд після початку інтерв'ю, от інтерв'ю починається взагалі на тему Ірана. Вообще, не про Україну, не про це. Роднянський говорить, українці поглощены ненавистью. І коли він говорить, що він всім сочувствує, то я не бачу співчуття до українців, тому що у всіх інтерв'ю Роднянський розповідає, що з українцями не так. Булгакова запретили, свободы слова нет, воюют против культуры, це от у Олі Фреймут він недавно був, і так далі, і так далі. І навіть в цій відповіді він говорить, я не понимаю, как это не сочувствовать детям, в паспорт, что ли, смотреть, натякаючи на українців, які не сочувствують. Нам є кому сочувствовать. Ми бачимо сотні тисяч роздертих навпіл життів щодня.
Мне безумно, так сказать, жаль всех мирных людей. Вообще вот всех. Ну, поскольку, ну, я не понимаю, как можно, вот, и когда видишь ребенка, там, условно говоря, что на его паспорт смотреть.
Мне абсолютно всех жаль мирных людей. Мне всех жаль, всех, всех.
На початку ця війна була, ну, для мене і дуже багатьох людей війною свободи проти тоталітаризму. Тобто Україна уособлювала в собі свободу, ідею свободи, ідею, може, не перфектної держави, але такої держави і такого суспільства, які намагаються побудувати демократичну країну і досягти того тієї фази суспільства, яку можна було б назвати свободною. Це ще не сталося, але цілі зрозумілі. І ось боротьба свободи проти тоталітаризму, який уособлює Росія, на жаль, для себе. І вона контролює там мільйони власних громадян. А сьогодні це не є війна свободи проти тоталітаризму, це звелося, на жаль, я б сказав, в такому ідеологічному плані для багатьох людей до банальної етнічної війни. І це неправильно, тому що на фронті за Україну вмирають російськомовні, татари, євреї. І вони вмирають, тому що це для них країна своя, і вони вважають, що вона має повне право на те, щоб захистити свою незалежність, свою суверенність і своє майбутнє.
Бачите, Роднянський всім сочувствує, російськомовним, татарам, євреям. Но війна в Україні – це не війна свободи проти тоталітаризму. Ні, це вже війна етнічна. Українці просто всіх ненавидять і воюють проти всіх. А Роднянський всім сочувствує, не дивиться в паспорт, вообще не дивиться. Ми помітили. Вообще всім сочувствують, крім українців. Українців треба засрати со всіх сторон.